Новий ультиматум для Путіна озвучив цього тижня Дональд Трамп.
А країни Є С не на жарт занепокоїлись через російські безпілотники у своєму повітряному просторі.
Україна погодила зі Штатами принципи постачання зброї.
Ця домовленість стратегічна, вона посилить не лише обидві країни, а й союзників. Подробиць угоди Володимир Зеленський не розкрив, але згадав про нещодавню телефонну розмову із Дональдом Трампом, під час якої обговорювали так званий дрон-діл. Вашингтон має закуповувати українські безпілотники, натомість допоможе зміцнити повітряний щит над Україною.
І я дуже-дуже розраховую, що ми зможемо все це виконати. Дуже цінуємо принципові кроки Америки для тиску на Росію заради миру. Саме зараз треба діяти, щоб примушувати Росію до миру.
Рівно тиждень залишається в Кремля до кінця дедлайну Трампа. Інакше Сполучені Штати запровадять небачені мита на російську нафту та вторинні санкції для країн, що її купують.
Дональд Трамп дав Путіну десять днів на завершення війни замість п'ятдесяти, які встановив раніше. Президент США стверджує, пішов на такий крок, бо президент Р Ф не залишає йому вибору.
I'm gonna make a new deadline of about ten, uh, ten or twelve days from today.
Більше немає сенсу чекати. Я намагався бути щедрим і дав п'ятдесят днів, але ми не бачимо жодного прогресу.
There's no reason in waiting.
Українські біженці залишаться у США до закінчення війни.
У цьому запевнив Дональд Трамп. Підтримка українців триватиме попри його жорстку імміграційну риторику. Щоправда, офіційного рішення наразі немає. І понад двісті тисяч українців, які отримали прихисток у США після початку повномасштабної війни, поки що чекають на продовження свого статусу.
До нас приїхало багато людей з України, і ми працюємо з ними.
Міністр фінансів США попередив Китай про можливі стовідсоткові мита на китайські товари.
Все через закупівлю Пекіном енергоносіїв з Росії. Заяву Скотт Бессент зробив під час торговельних переговорів між США та Китаєм у Стокгольмі. У Піднебесній на погрози Вашингтона відповіли стримано, заявили, захищатимуть енергетичну безпеку, зважаючи на національні інтереси. А США натякнули, що мита можуть бути іще вищими.
What is making its way through the U S Senate, uh, and you know, hard to imagine anything could get eighty or ninety bipartisan votes in the U S Senate, is a bill that would give the president discretion uh, to apply secondary tariffs uh, on sanctioned Russian oil from.
Зараз у Сенаті США розглядають законопроект, який надасть президенту право на власний розсуд застосовувати вторинне мито на російську підсанкційну нафту, яка перебуває у діапазоні від нуля до п'ятисот відсотків. І я вважаю, що будь-хто, хто купує російську підсанкційну нафту, має бути до цього готовий.
Тим часом Дональд Трамп атакує митами інших торговельних союзників Кремля.
Відсьогодні набрали чинності двадцятип'ятивідсоткові мита для Індії, одного з найбільших покупців російських енергоносіїв. Країна активно закуповує і зброю у Путіна, тож, за словами Трампа, платитиме штраф за економічну співпрацю з Р Ф.
А вже за кілька днів Штати запровадять п'ятдесятивідсоткове мито на товари з Бразилії. Білий дім пояснив це загрозою національній безпеці. Американські обмеження не поширюються на авіацію, енергетику та апельсиновий сік.
США скасували військові переговори із Тайванем.
Зустріч між міністром оборони острівної країни та керівниками Пентагону мали провести ще в червні, але Вашингтон раптово відмовився від діалогу. Офіційно через щільний розклад, але, як пише Financial Times, причина – небажання дратувати Пекін напередодні переговорів і підготовки саміту Трампа та Сі Цзіньпіна. У Тайбеї занепокоєні, вважають це сигналом послаблення підтримки США.
Півмільярда доларів задля миру з Білим домом. Університет Гарварда готується викласти таку кругленьку суму, щоб зам'яти гучну суперечку із Білим домом.
Йдеться про звинувачення в порушенні громадянських прав, а головне – ризик втратити понад два з половиною мільярда доларів федерального фінансування. В адміністрації Трампа подейкують, що готові прийняти грошове вибачення.
Ну, це великі гроші. Ми ведемо переговори з Гарвардом, вони хочуть домовитись. Подивимось, що з того вийде.
Тихоокеанське узбережжя США оголосили зоною евакуації після землетрусу на Камчатці.
А він спричинив цунамі, і високі хвилі дісталися американських Гаваїв. Влада регіону просить людей покинути домівки. Авіакомпанії вже скасували рейси на острів, і тисячі американців і туристів застрягли у пастці.
Uh, go to elevated, and it's kind of just where it's taken us so far.
Ми вирішили поїхати на височину. Минуло кілька заправок.
We've passed a couple other gas stations that you can't even get in them.
Це перше, куди можна потрапити і залити бензин. У нас три машини, у родині п'ятнадцять людей.
This is the first one we could actually pull in. We have three cars.
Зараз зберемося з думками і подумаємо, як нам бути далі.
We have fifteen people in our family.
Про можливе підтоплення попереджає влада низки американських штатів і на материку. Аню, а яку небезпеку виявили у небі країн Балтії?
Юро, це був невідомий літальний об'єкт, який порушив кордони Литви. І вже не вперше. У понеділок о п'ятій ранку російський дрон проник з боку Білорусі. Безперешкодно пролетів через весь Вільнюс на висоті двісті метрів. Перший російський Б П Л А типу «Гербера» дістався до країни у середині липня для розвідки та виявлення систем П П О. Другий – за шість днів. Тому Литва стягує до кордону із Білоруссю батареї П П О, щоби посилити захист свого неба. А вже наступного року Литва готується задіяти українську розробку, розгорнути систему акустичного виявлення дронів. Торік оборонні сили НАТО високо оцінили роботу комплексів «Звук» та «Sky Fortress», які точно виявляють загрозу від Б П Л А. Роботу українських систем було продемонстровано на одному з полігонів сил Альянсу.
Зараз потрібні радари ближньої дії, тому що ми маємо радари середньої дії. Ми не бачимо на висоті кількох сотень метрів від землі, а саме на такі літають ці дрони.
Не тільки з повітря, а й з води росіяни порушують кордони країн НАТО.
У понеділок судно Р Ф без дозволу увійшло у територіальні води Естонії і пробуло там тридцять п'ять хвилин. Військово-морські сили Балтійської країни стежили та ідентифікували корабель. За законом, іноземне судно мало за дві доби попередити прикордонників про свій візит. Естонія вручила Росії офіційну ноту про порушення морських кордонів. Є С привітало новий закон щодо НАБУ та САП, який Верховна Рада України ухвалила напередодні. Про це заявила єврокомісарка з розширення Марта Кос. За її словами, документ гарантує незалежну роботу антикорупційних органів в Україні і наголошує на продовженні реформ на шляху до євроінтеграції. Замовлення на вісім із половиною тисяч бронетранспортерів і десятки літаків готує Німеччина. Зокрема, двадцять винищувачів. Документ має затвердити парламент до кінця року. Як заявляв офіційний Берлін, країна хоче створити найсильнішу армію у Європі. Водночас США переглядають свою оборонну стратегію і готуються вивести тридцять відсотків своїх військових з території Є С. Зараз тут налічується контингент у сто тисяч армійців.
Of the United States of America remains indispensable to our collective security.
Німеччину та США пов'язують давні, глибокі та довірчі відносини, які зміцнюють не лише наші країни, а й приносять користь усьому трансатлантичному альянсу.
Our brigade, you mentioned it, in Lithuania will be operational by twenty twenty-seven.
Цей зв'язок неодноразово доводив свою цінність і стійкість перед безпрецедентними викликами безпеки.
And beside bilateral uh, topics, we will have the opportunity today to discuss.
Вісім з половиною мільярдів євро для України на наступний рік заклала у своєму бюджеті Німеччина. Проєкт документа Берлін схвалив у середу. Левову частину витратять на оборонні потреби, закупівлю боєприпасів та зброї. Скандал у Женеві. Десятки парламентарів залишили залу Всесвітньої конференції спікерів парламентів під час виступу голови Ради Федерації Р Ф Валентини Матвієнко. Росіянка прибула до Швейцарії попри санкції США та Є С за підтримку війни. У М З С України заявили, місце Матвієнко на лаві підсудних, а не на міжнародних конференціях. Четверо громадян України загинули в Д Т П у Словенії. Аварія сталася неподалік Любляни. Український водій мікроавтобуса перевищив швидкість і врізався у вантажівку. Нею керував росіянин. Ось таким насиченим на військові рішення та безпекові виклики був цей тиждень у Є С.
Тиждень ультиматумів, жорстких угод та погодних аномалій.
Наступної п'ятниці ми знову зберемо для вас інформаційну картину зі Сполучених Штатів та Євросоюзу, адже ці події важливі і для України.